У кожного з нас є хобі. Але кожне хобі об'єднує одна проблема – бруд. Бруд, коли очікуєш його. Бруд тоді, коли не очікуєш. Бруд тоді, коли поряд немає води. Але будь-де, будь-коли, душ Естем завжди на захисті вашого хобі. Одноразовий душ Estem неймовірно простий у використанні. Відкриваємо, заливаємо декілька крапель води, а далі наносимо піну Estem на будь-яку частину тіла. Завдяки унікальній технології душ Estem не потребує води для змиття піни. Достатньо лише протерти рушником. І наша шкіра залишається чистою та свіжою там, де незручно, там, де невчасно. Душ Estem завжди прийде на поміч.